Вітаю, пане Василію.
Вітаю.
Як ми знаємо, придбали півтори сотні генераторів, а за яким саме розподілом їх будуть доставляти до будинків? Який будинок отримає першим?
Е, ніякий будинок його не отримує, е, ні першим, ні останнім. Власне, ці будинки, ці генератори на збереженні е, в управляючих компаніях. Е, і у тому випадку, як зникає світло, управляюча компанія на визначеній локації е, буде вивозити генератор. Е, протягом двох годинок, е, відповідно, вони будуть доставлені на локації і будуть встановлені чергові з управляючої компанії, які будуть, е, відповідно слідкувати за порядком і за збереженістю цих генераторів. Аналогічно так само ввечері приїдуть одиниці техніки і їх, власне, будуть збирати. Розміщення ми планували в однаковій пішій ході від всіх багатоквартирних будинків, які обслуговуються управляючими компаніями. Ну і, власне, по п'ять, по шість будинків на один генератор. Можливо, якщо якісь величезні будинки або вони більш віддалені, там міг би бути і один генератор на два будинки. Ми розробили онлайн-карту і, власне, я думаю, десь днями опублікуємо цю онлайн-карту в Гуглі на месенджерах Хмельницької міської ради для того, щоб мешканці могли цю карту зберегти і у випадку того, як не буде світла інтернету, подивитися місце розташування.
Чи будуть і надалі закуповувати генератори?
Для цієї потреби поки що не будемо, адже самі розумієте, що їх треба обслуговувати, і велику кількість генераторів просто не буде кому обслуговувати і кому з ними бути. Так? Власне, ми спілкувалися з управляючими старшими будинками, поки що ніхто не готовий брати на себе відповідальність, таку що управитель купив генератор, передав по акту, відповідно, люди мають його забезпечувати збереження і передачу назад. Люди боються відповідальності, відтак це виключно буде компетенція управителів, штат не такий великий, тому навряд чи вдасться більшу частину організувати. Ну, але, власне, по п'ять будинків на один генератор, генератор три з половиною - п'ять кіловат, достатня кількість переносок зможе дозволити достатній кількості людей підзарядити ті свої гаджети.
Угу. А от е, люди зможуть приходити незалежно від того, чи вони проживають саме в цьому будинку, як я зрозуміла, правильно?
Ну, ніхто ж не буде перевіряти паспорт. Так, звичайно, він буде ставитися в певній локації, відповідно, люди зможуть прийти.
І от що хотіла поговорити на рахунок пунктів незламності. Деякий час було незрозуміло, вони працюють, не працюють, впускають в них, чи почали вони вже повністю функціонувати саме в Хмельницькому?
Е, Ви про пункти обігріву, які безпосередньо розташовані в управляючих компаніях?
Так. Так.
Ну, е, так, безперечно, я не чув, щоб хтось когось не пускав, е, чи хтось комусь не надав можливість підзарядитися. Я про такі е, випадки не чув, і я сподіваюся, таких випадків і не було. Е, генератори на офісах управляючих компаній є. Безпосередньо у випадку потреби заводяться, як немає світла, і живлять е, контори управляючих компаній, і, відповідно, люди так, так само можуть прийти підзарядитися. Е, Чергові е, до вечора на управляючих компаніях є, чергові у вихідні дні е, е, виходять так само на роботу. Ну, але, власне, оскільки ситуація у Хмельницькому е, більш-менш непогана, так, е, слава Богу, нема на що скаржити, світло є, хоча не постійно, але є по графіках, воно постачається, тепло в будинках є, е, газ є, е, зв'язок є, тому і е, ці пункти обігріву, слава Богу, поки що не користуються попитом, сподіваюся, і користуватися тим попитом не будуть.